Яка душа, така й людина. Один нудить білим світом, інший в небесах літає, той сновигає, аби день до вечора, а хтось картає себе за кожну втрачену хвилину. Але ніяк не можна сказати це про вихованців гуртків туристсько-краєзнавчого напрямку.
Вихованці цих гуртків постійно беруть участь у різноманітних туристичних змаганнях та туристичних походах. Зокрема, вони є щорічними переможцями та призерами змагань зі спортивного орієнтування. Вихованці даних гуртків під керівництвом Левчука Федора Володимировича, Шостак Тетяни Миколаївни та Левчук Марії Сергіївни є члени збірної районної команди в обласних та всеукраїнських змаганнях.
Отож, до нагородження запрошуються вихованці гуртка «Пішохідний туризм», керівник Шостак Тетяна на базі Оженицького ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка.
Ну, Тетяна Миколаївна сьогодні була, можливо, десь відійшла. Ми обов'язково їй передамо, звичайно, грамоту і державний прапор України для того, щоб завжди е, він їх супроводжував у їхніх походах, у їхніх змаганнях. Ваші оплески Тетяні Миколаївні.
Особливо хочеться відзначити вихованців гуртка «Пішохідний туризм» на базі Межиріцького ліцею, керівник Левчук Федір Володимирович, які у цьому навчальному році стали призерами чемпіонату області з пішохідного туризму та спортивного орієнтування та чемпіонату України з лижного туризму.
На сцену запрошується Стратюк Богдан, Шпак Павло, Солончук Максим, Ліщук Олександр, Кірасір Яна, Ямпольська Ірина, Попчук Софія. А також Ірина Кирилюк, вихованка гуртка «Пішохідний туризм» на базі Вербівнянського ліцею. Керівник Левчук Марія Сергіївна.
Танець «Душа» виконують вихованці танцювального гуртка на базі Грем'яцького ліцею. Керівник Наталя Дзюбук.